Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Завершальна інкубація 2025 року, я так думаю, і трішечки ми йдемо на канікули. Ось уже листопад, і думаю, грудень, 2 місяці, які я трішки від інкубації передихну. А щоб ви розуміли, це 10 місяців підряд інкубатори мої увімкнені. І ось уже у мене на сьогодні це буде остання інкубація. Я так надіюся. Але ж, ну, всяке буває. Сьогодні ти кажеш, що робити більш нічого не будеш, а завтра щось побачив нове цікаве, або хтось щось передасть, і включаємо інкубатор і працюємо далі. Було відключення світла неодноразове під час інкубації цих яєць, але вже коли прийшов їхній час прокльовуватись, світло вимкнули у нас на 8 годин. Інкубатор я переніс в кухню, тут, де в мене лежанка стоїть, тут тепленько. І 8 годин інкубатор був вимкнутий. За час вимкнення інкубатора без світла вилупилось у нас одне курчатко. Не відкривав я кришку інкубатора, не дивився, що в мене там є. Віконечка не запотіли, так як запотівають віконечка, коли масовий йде на кльов курчат. Не знаю, скільки їх там є і що воно там є. Коробочку на всякий випадок приготовив, застелив свою стару футболку. Ну і відкриваємо кришку інкубатора. Ось така картинка, яку ми можемо бачити. Зразу дивлюся, чи є ще проклюнуті. Ті, що є, зараз буду оглядати, які вони є, але більше всього цікавить, чи ще є проклюнуті, бо хочеться, щоб було більше курчаток, яких може з'явитися на світ. Зрозуміло, що 100% результату вже не буде. Ось народжується, так як... Ой, прямо в руках народилось. Ось вам з днем народження. Так як відключення було довго тривале. Виню себе в тому, що я баран, ніяк не можу виділити гроші на акумулятор, який би підстрахував мене і підстрахував би дуже гарно, тому що яйце не дешеве. Курчатка китайської пухової. Хто писав в коментарях, хто мав правильну відповідь, я вас вітаю. Ви відгадали відразу. Курчатка лупляться гарненькі. Ось такі пухнастенькі, малесенькі.
З чорною шкірою. Бачите, яка вона темна, темна, притемна. Це їхня характерна особливість цих курчат і цих курей. Це декоративна порода курей, яка не має пір'я, а має тільки пух. Має 5 пальчиків на своїх прекрасних лапках, мають чорне м'ясо і несуть невеликі, але дуже корисні яйця. Ось такі красотуньки. Не рахую, скільки їх вилупилося. Швиденько їх забираю. І поки я їх забираю, вам розказую про інкубатор. Інкубатор Теплуша Люкс 72, в якому в мене проходить дуже багато інкубацій, який працює в мене вже не перший сезон, який зі своєю роботою справляється на ура, витримує відключення електроенергії до 6 годин, це перевірено. 4 години 100%, якщо в кімнаті тепло, якщо температура в кімнаті 15-17 градусів, інкубатор може працювати нормально і гарно підтримувати температуру. А якщо вже більше як 6 годин відключення електроенергії, тоді потрібно підключати до акумулятора. Коли ви будете вибирати свою модельку інкубатора, старайтеся вибирати, щоб в неї була можливість підключення до акумулятора, щоб ви потім не хвилювалися, що у вас пропали кошти, час і втратилась ваша надія на отримання гарних курчаток із дорогущих яєць. Китайська шовкова — це також недешеві яйця. Дуже хотілося б, щоб долупилися ті, які проклюнулись. Дасть Бозя, можливо, сьогодні світло виключати не будуть. Але результат уже не такий. Якби не вимкнули світло, то на сьогодні курчаток уже було б набагато більше. Я б вже тут не заглядав, чи щось вилупиться, чи щось не вилупиться, тому що заплідненість була прекрасна, курчатка розвивалися чудово. Не дивлячись на те, що інкубатор стояв в холодній кімнаті, курчата на світ мали би з'явитися прекрасно, якби не оце відключення електроенергії. Проклюнуті ще є, надіюся, що ще якийсь десяток у нас вилупиться.
І ось така моя інкубація. Курчаток дістали, накриваємо наш інкубатор кришкою, вмикаємо в мережу і продовжуємо наше інкубування до останнього курчатка. Хто бажає придбати інкубатор, звертайтеся в приват, пишіть в коментарях, обирайте модельку, не забувайте про те, що зараз діють знижки. Якщо замовляєте через мене, маєте 5% знижечку і подальшу безкоштовну консультацію, безкоштовний супровід по інкубуванню, по деталях і тому подібне. Інкубатори, всі модельки працюють гарно, моделька з підключенням до акумулятора. Тому кому цікаво і хто хоче цією справою займатися, ласкаво просимо в наші ряди, тому що мене там в коментарях питали, як я давно інкубую і чи взагалі я інкубую, і що я можу з цього приводу сказати. Видно, що людина недавно дивиться мої відеоролики і не знає ще, чим я займаюся. А інкубую я вже давним-давно, вже близько 8 років, можна сказати, день у день, рік у рік я займаюся цією справою. Починав зі самих звичайних, дешевих, простих, невдосконалених інкубаторів. За деякий час трішечки навчився, а потім нарешті з'явилася достойна модель інкубаторів, яка дає можливість отримувати гарні результати, не дивлячись ні на що, і плюс має можливість підключення до акумулятора. Тому це один єдиний варіант інкубаторів, який залишився в моєму господарстві і який я можу радити для людей, які займаються цією справою або хочуть цим займатися. Дуже багато новачків, які замовляли інкубатори, які пробували інкубувати саме перший раз і в інкубаторах Теплуша, отримували гарні результати. Хто користувався, хто інкубував, хто інкубує, можете залишити свої коментарі зі своїми відгуками. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все буде у всіх добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!